Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку «Медіавіконце. Вітальна листівка, написання привітання». Продзвенів для нас дзвінок. Починаємо урок. Попрацюємо старанно, щоб почути в кінці, що у нашому другому класі учні просто молодці. Так, виконуємо з вами дихальну гімнастику. Задуємо свічку. Здуємо пушинку. Піднімемо її. Погудіть, наче пароплав. Так, відгадайте віршовану загадку. Я на дереві гойдаюсь, я в конверті посилаюсь. Я не він і він не я, спільне в нас лише ім'я. Лист. Так, отже, що ми бачимо? Це у нас вітальна листівка. Нам потрібно обговорити, запропонувати свої поради, ідеї, як її створити. Далі, визначити, кого ми хочемо привітати. Що б ви хотіли зобразити на листівці? Розглянути, які привітання пропонують. Знайти різних джерела колядку або щедрівку, наприклад. Спланувати, коли вручити свої поздоровлення. Оформити поздоровлення з почуттям любові, поваги до тих, кого ви хочете привітати. Так, отже, що ваше завдання? Ви переглядаєте відео, новорічні листівки, обираєте якусь із них і створюєте. І всередині листівки вам потрібно записати цей віршик прописними буквами. Зрозуміли? І, звичайно, виконати розчитку. Впевнена, все у вас вийде, я вас вірю, очікую ваші чудові листівки. До побачення та гарного дня!